Рейки-медитація «З'єднання з козацькою силою». Для прийняття енергії, розкриття своєї сили, сили своїх предків, тобі потрібно сісти або лягти. Не схрещуй руки та ноги, заплющи очі. Зроби глибокий вдих, видих і відчуй, як сила вже прокидається в тобі. І ще один вдих, видих. І повторюй за мною. Я приймаю енергію рейки та рейки роду від майстра Ірен Соколенко з наміром. Я відкриваю в собі силу козацького роду, силу своїх предків, силу моєї землі, силу мого народу. Я приймаю силу характерників. Я пробуджую те, чим я є насправді. Пробуджую пам'ять про свою внутрішню силу. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Відчуй, як енергія окутує тебе, підіймає тебе і відносить тебе між часів, між простором. І ти просто опиняєшся на величезному полі, навколо тиша. Ти міцно стоїш на землі і відчуваєш, яка безмежна сила йде від землі. Зроби глибокий вдих і відчуй, як ти вдихаєш цю силу безмежну, величну, прадавню, а на видиху відпускай напругу і всі заборони відчувати те, що по праву є твоїм. І твої стопи з'єднуються з твоїм корінням. Ти можеш уявити, як коріння йде від твоїх стоп в землю, як ти відчуваєш підтримку від нього.
І це коріння тепер тримає тебе, з'єднує тебе з твоєю рідною землею, з чорноземом, з степом, з пагорбами, з морями, річками. Тепер ви одне ціле. Я відчую ритм свого серця, як барабан, який налаштовується на стародавній бойовий ритм твоїх предків. Ти вже чуєш їх, відчуваєш, вони поряд. Вони завжди були частиною тебе. І саме тому ти зараз слухаєш цю медитацію, щоб згадати, ким ти є насправді. І зараз козацька сила переносить тебе на широкий степ. Далеко-далеко видно обрій, сонце низько, а навколо повна тиша. І навколо тебе з'являються постаті. Це козаки, жінки, чоловіки, твої предки, твій рід. Відчуй їх силу, їх внутрішню свободу, їх глибину і знання. Знання, які були втрачені, але вони живуть в кожному з нас.
А навколо тиша. Вони мовчать і просто дивляться на тебе. І відчуй, як їх сила тягнеться до твоєї. І через цю силу тобі передається сила твого роду. Ти переймаєш козацьку відвагу, честь, рішучість, свободу духу, їх безмежну волю і жагу до життя. Ця сила вирівнює твою спину, наповнює тебе. Твоє серце наповнюється спокоєм. Тепер ти знаєш, хто ти є. В твоїй правій руці з'являється шабля, як символ сили. У лівій жменя землі, символ зв'язку з твоїм корінням. І твої предки звертаються до тебе, благословляють тебе. Вони промовляють всі: ти з нашої крові, ти носій духу волі. Завжди пам'ятай, хто ти є. І весь степ навколо тебе оживає. Ти відчуваєш себе частиною великої лінії сили, що не переривалась віками і передавалась з покоління в покоління. І зараз воно передається тобі, і далі буде передаватися знову і знову на цій землі.
І ти залишаєшся одна. Всі навколо зникають, але ти знаєш, вони завжди поряд. Вони завжди є в тобі, в твоєму тілі, в твоїх думках, в твоїй силі. В тобі завжди ця сила, ця мужність, цей зв'язок. І зараз просто відчуй, як ця енергія тече в твоєму тілі, в кожній клітинці. Вдих, ти вдихаєш силу, видих, ти видихаєш все, що тебе зупиняло, все, що заважало бути собою. Стопи на землі. І перед тобою з'являється стежка. Іди по ній, довірся. Там далі тебе чекає ще одна сила. Щось потаємне, щось приховане, щось загадкове. Іди глиб. Сонце сідає, навколо стає темно, і навколо тебе виникають постаті, характерники. Вони не схожі на інших. Вони бачать все наскрізь. Вони бачать тебе, твій шлях. Вони точно знають, хто ти. Вони не говорять устами, вони говорять серцем, енергією, силою, думкою. Один з характерників торкається твого чола. І ти відчуваєш, як відкриваються інші рівні сприйняття.
Розкривається твоя інтуїція, прокидається внутрішній голос. Ти починаєш відчувати тонкий світ. І характерники передають тобі одразу в твої думки. Пам'ятай, справжня сила тиха. Через тебе діє твій рід, через тебе діє дух. Пильнуй серце і не зрадь собі. Будь з'єднані з природою, будь з'єднані з силами стихій, і вони поведуть тебе вірним шляхом. В тобі прокидається сила, яка дана тобі твоєю рідною землею, дана тобі по праву твого народження, сила зцілення. Згадай, що ти можеш зцілювати енергію руками, словом, будь-якою дією. Сила захисту, щит з вогню, з повітря, з води чи з землі, який захищає тебе і твоїх близьких, або тих, кого потрібно захистити, і ти відчуваєш справжній поклик серця до цього. Інтуїція, передбачення майбутнього, віщі сни, відчуття істини. Це завжди було в тобі і прокидається зараз в чистому виді. Тепер ти можеш впливати на події через твою волю, через намір, через з'єднання зі своєю енергією і силою і через внутрішню тишу. І єдність зі стихіями. Земля тримає, вода очищує, вогонь трансформує, повітря веде. Тепер це все є частиною тебе.
Ти з'єднана зі своєю силою, своєю родовою силою, з тією силою, яка передавалась з покоління в покоління, безмежною. І ти знову в степу сама, але тільки в фізичному світі, на рівні енергії, тонкого плану. Ти завжди будеш з'єднана зі своїм народом, з козацькою силою, силою характерників, зі знаннями, які передавалися з покоління в покоління. І як би їх не намагались стерти, сховати, вбити, вони завжди живі. І вони живуть в кожному з нас. Вони пробуджуються в нас через силу нашої землі, через єднання з нею. Ця земля родить істину, знання, силу, і ти частина цього процесу. Наповнись цим. І кожен раз, коли ти будеш босими ногами ставати на землю, ти будеш відчувати, як ця сила є частиною тебе. Завжди була, але ти могла про це забути. Але тепер згадала, і тепер це завжди буде з тобою. Ти можеш повернутися до цієї медитації, коли відчуєш потребу, знов побачити предків, відчути їх енергію, наповнитись або попросити допомоги. А зараз зроби глибокий вдих, видих.
Відчуй своє фізичне тіло, повертай свою свідомість в цей матеріальний світ, розплющуй очі. Тепер ти носій козацької сили, сили характерників. З гордістю неси цю силу через своє життя.